Далі, друзі, третій меседж, тут ще цікавіше. Досягнуті результати системи викликають гордість і демонструють, що вітчизняна школа ракетобудування в Росії має великий потенціал.
Достигнутый результат разработки вызывают гордость и убедительно демонстрируют, что отечественная школа ракетостроения обладает огромным потенциалом.
У цьому зв'язку підкреслю, що система «Орєшнік» – це не модернізація старих радянських систем, хоча зрозуміло, що всі ми вийшли із різних систем Радянського Союзу.
Что система «Орешник» — это не модернизация старых еще советских систем. Хотя понятно, все мы вышли из различных систем Советского Союза.
Е, ну, те, що Путін вийшов із системи Радянського Союзу, це зрозуміло. А так на що ж робити обмовку про ракети, що вони теж вийшли з систем Радянського Союзу? Ти ж говориш, що ця система нова. А далі цікавіше, якщо подивитися це відео, то після цієї фрази, е, якою він намагається переконати чи себе, чи оточуючих, що ця система дійсно е, новітня, російська, а не якась застаріла, модернізована радянська, він починає мямлити, перекладаючи листочки, і говорить, е, що це результат вашої роботи, результат роботи за часів нової Росії, робить паузу, перекладає листочки, говорить, що вона створена ними на базі сучасних новітніх розробок.
Результат работы, вашей работы, работы, которая была проделана в российской в времена, в условиях новой России. Она создана именно на базе современных, новейших разработок.
Крім того, що е, Путін робить таку недолугу спробу показати, доказати, що це їхня новітня розробка, то він ще губить думку і взагалі виглядає, ну не те, що непереконливо, виглядає, як ми говорили, такою людиною, яка виправдовується в чомусь. Ну, напевно, скоріш за все, в брехні.